Добрий вечір вам, малята, любі хлопчики, дівчатка. Добрий вечір, моя дорога українська родино. Щиро вітаємо вас у цей вечірній час з моєю помічницею, лялькою-мотанкою, берегинею домашнього вогнища. Запрошуємо у чарівний світ казок. Водана і коваль. В невеличкому гірському селі, де вершини гір губляться у хмарах, жив собі коваль. З діда-прадіда успадкував він це ремесло. Вправний був, таємниці металу та вогню знав. Став на ноги, нову кузню збудував, а неподалік і хату підняв. Пригледів собі в надвірній гарну дівчину. Недовго й зустрічалися, бо якраз на покрови засватав її Андрій. Зіграли достойне весілля та й стали жити-поживати, добра наживати. Та минає рік, другий, третій, а Бог все діток їм не дає. Дивно воно якось. Обоє молоді, здорові, а діток нема. От якось при неділі гостювали у них батьки, мати й каже синові: ти не журися, що дітей поки Бог не дав. Мабуть, хтось із заздрощів чи злоби якусь ворожбу наслав. Та що ви, мамо, таке кажете? Обурився син. Я ж нікому зла не робив, нікому жодного лихого слова не сказав. Може, й так, але на тебе заглядалася не одна дівчина з нашого села, а ти он собі містянку з надвірної пригледів. Могли дівки й до ворожби пристати, аби тобі нашкодити. А як я тепер дізнаюся, хто мені й моїй дружині шкодить, зажурився Андрій. Сам ти ради не зможеш дати, каже мати. Піди до мольфара, того, що люди не чаєм зовуть. Він має вашій біді зарадити. А невістка почула, що свекруха радить, каже чоловікові: мама добре каже, послухайся, Андрійку, й піди до мольфара. Здається, що тут не обійшлося без відьомських чарів.
Добре, погодився коваль, так і зроблю. Дослухався до поради матері, та й дружина теж за цю пораду, як за соломинку вхопилася. Що не кажіть, а родина без дітей, як квітка без запаху. Тому пішов Андрій до Нечая. Хата мольфара стояла на краю полонини. Біля хати дзвінке джерело щедро пригощало цілющою водою, а крислатий старезний бук дарував людям затишок. І хоч сама хата сховалася за стінами гражди, ворота були відчинені навстіж. Зайшов на подвір'я коваль, дивиться, а біля кошари чоловік порається, вклонився низенько й привітався. Мир і благословення вашому дому, каже, а чи не скажете, чи можу я мольфара почути того, що люди Нечаєм зовуть? Доброго дня і тобі, Андрію, відповідає чоловік. Проходь і сідай на лаву. Я зараз закінчу роботу і прийду. Давайте я вам допоможу, запропонував Андрій. Узяв другі вила, що стояли біля стіни кошари, та й став стару солому викидати на купу. За якихось півгодини обоє чоловіків завершили цю марудну справу. Біля хати господар злив на руки чистої води, дав рушник повитиратися. Сам умився, приніс пару паляниць та збанок молока. Повагом перекусили, а коваль уже здогадався, що той чоловік і є власне мольфар. Бо як привітався, то той одразу його Андрієм назвав, хоча ніколи раніше його не бачив. Знаю твій клопіт. Третій рік пан Біг вам діток не дає, почав розмову мольфар. Мати кажуть, що то має бути якась ворожба ображеної дівчини з нашого села, відказав коваль. Але я із жодною не зустрічався і жодної не ображав. Так воно і є, підтвердив Нечай. Але справа тут не в дівчатах з вашого села. А в чому ж тоді? Здивувався чоловік. На тебе наклала закляття Водана, повелителька усіх вод у горах і долинах. А чим же ж я завинив перед нею? Очі в Андрія від здивування стали, як тарелі. Справа у твоєму ремеслі, розважливо вів далі мольфар. Ти маєш справу з вогнем та розпеченим залізом. Вогонь – то одвічний ворог води. Спокон віків вони є запеклими ворогами, а розпечене залізо ти де гартуєш і остуджуєш?
У воді, відповів охриплим голосом Андрій. Отож бо, дуже вона на тебе розсердилася. Так мій тато, дід, прадід теж були ковалями. Чого вода на, на них не сердилася? А цього ніхто не знає. Видно, такий час настав, і на тобі все зійшлося. І що, нема на те порятунку? Ну, чого ж нема? Є, провадив неспішну розмову мольфар. За пару днів буде день осіннього рівнодення. Непростий день для усього живого на цій землі. Так от, треба піти до білого каменю, що є біля водоспаду у підніжжі Чорної гори. Цей камінь ще падун каменем називають. Так от, час рівнодення Водана може людям показатися і вислухати їх прохання. Я маю сам йти чи з дружиною? Візьми з собою дружину. Хай побачить Водана ваше щире кохання і кого вона позбавила щастя бути батьками. Подякував Андрій мольфару за пораду, повернувся в рідне село. А за пару днів пішли вони до Говерли, Чорної гори, до водоспаду. Переночували в колибі Гайового, а коли сонце вийшло над горами, пішли до водоспаду. Ще в лісі почули шум спадаючої води, а за мить відкрився перед їх взорами величний водоспад, що шістьма каскадами спадав між двома горами, вкритими льодовими шапками. Серед вічнозеленого жеребу сланких сосен, кущів брусниці та чорниці, рясно вкритих пізніми ягодами, виблискувала у промінні осіннього сонця срібна стрічка спадаючої води. Біля підніжжя вода нуртувала, пінилася, вириваючись на волю стрімкою рікою, що несла свої води до Дунаю. А обабіч стояв величезний білий, вкритий мохом камінь. Мабуть, це і є падун камінь, дрижачим голосом сказала Ксеня, міцно вчепившись чоловікові в руку.
Мабуть, відповів Андрій. Вони підійшли до каменю та виклали поруч подячну пожертву для Водани – коровай хліба та срібну гривну. Прийшов я до тебе, матінко водице, з повинною головою. Вибач мені, що посварив тебе із вогнем. Не попросив у тебе благословення для своєї праці. Вибачте і ви мене, водяні діди та прадіди, що знехтував батьківською наукою і не склав вам пожертви у визначений час, промовив коваль, ставши на коліна перед каменем. Поряд з ним стояла на колінах і його дружина. Раз проказав, і другий, і третій. Зупинив водоспад свій біг. Застигли спінені буруни води біля падун каменя. Підняли голови наші прохачі, бачать, що стоїть перед ними Водана, володарка усіх рік та озер, аж до синього моря, у срібні шати одягнута, на голові корона із річкових перлів, волосся на вітрі розвівається, серпанком срібних роз вкрите. Дивиться на коваля, не усміхається, суворо сунула брови, обличчя насупила. Ясне сонце хмари вкрили, блискавки у небі світ роздирають. За дари дякую, прогримів під хмарами її голос. Прощення чекаєш? Що ж, бачу, біда тебе пригнала до мене. Не покаяння, а потреба. Хай буде так. Я не буду карати твою дружину безпліддям. Все у вас буде добре, лише за однієї умови. Та я згоден на будь-яку умову, тільки даруй нам щастя батьківства, благав Андрій. Як народиться син, то за три місяці ти прийдеш сюди, до падун каменя. Тоді я тобі свою волю і скажу.
Сказала і зникла, ніби її не було. Ожив водоспад, заграв у сонячному промінні. Заспівали пташки, на небі з'явилось сонечко, життя продовжило свій біг, ніби нічого й не сталося. А за рік народився у Андрія та Ксенії гарнюсінький і здоровий хлопчик. Охрестили його, подячну жертву склали водяним дідам й прадідам, а через три місяці зібрався коваль до падун каменю пішов. Там його Водана уже чекала. Погостиш у мене три дні та три ночі. Із тої срібної гривни, що ти мені в дар приніс, викуєш для мене срібні згарди. Сказала, махнула рукою, срібними водяними бризками накрила коваля, відкрив очі, а він уже в іншому світі. Перед ним відчинені двері кузні. Увесь інструмент на місці. От він за три дні і три ночі викував Водані срібне намисто. Гарне вийшло, очей не відведеш. Дякую за твою роботу. Хороший ти майстер, ковалю. Тільки старовинні приписи, дані дідами-прадідами, сповнювати треба. Пам'ятай, час тече непомітно, як вода в небесній ріці. Підхопив вихор коваля, і опинився він на подвір'ї рідної хати. Дивиться, а на призьбі його Ксенія сидить, тільки сива-сива, як голубка, а поряд двоє хлопченят граються. Кинулася до свого чоловіка Ксенія, цілує, обнімає, намилуватися не може. Сіли один біля одного, говорять, не наговоряться. Розповіла йому дружина, що не було його тридцять років і три місяці. Син виріс, оженився, а то його внуки на подвір'ї граються. Так вона сама й гарувала усі ці роки. Дякувати Богу, що брати їй увесь цей час допомагали сина на ноги поставити і ремеслу навчитися. Ковалем син став, як його батько і дід.
Пішов до кузні, став у дверях замислено на роботу свого сина милуючись. Побачив син старенького чоловіка, в якого в очах бриніли сльози, одразу батька признав. Пообнімалися, а потім разом взялися кувати. Батько вже в помічниках був, бо постарів, не було сили великий молот у руках тримати. Ремесла сина навчили добре. А от про старі приписи закони тепер Андрій сам синові розповів. Учив сина шанувати предків та пам'ятати про своє коріння. Жорстоку науку пройшов у Водани. За провину життя у коваля забрала. Час минає і життя не вертає. А все тому, що знехтував наукою прадідів, не дослухався порад батька. Мало бути хорошим майстром, треба ще й жити в гармонії з собою, з Богом та з людьми. Не нами це заведено, не нам це і змінювати. На добраніч, спокійної ніченьки і барвистих снів, любі малята.
Люляниця, засинає наша киця, спить маленьке ведмежатко, спить давно наш любий татко, братик очка зажмурив і наснив казкових див. Місяць зіроньку колише, а матуся казку пише, братик очка зажмурив і наснив казкових див. Білий світ весь заснув, а ліхтар заснуть забув, у віконце заглядає і промінчик посилає, промінь скик на підвіконня. Тихо шепче, спить вже доня, місяць зіроньку колише, а матуся казку пише, братик очка зажмурив і Снив казкових див.